Останні п'ять років, мабуть, у вас друга найважча професія в державі після військових. Тому що ковід, війна. Дякую вам за цю наполегливу працю, дякую вам за те, що не здається, дякую вам, що ви спасаєте як мешканців Мукачева, так само і мешканців і любих інших пацієнтів, які звертаються до лікарні Святого Мартина, які обслуговуються в первинній ланці Мука... медичного центру «Сім'я». Ваша робота реально є неоціненна. Я не думаю, що кожен день, що кожен день люди дякують за це, але я подякую за це. Щиро вам за це уклін.
Хотів вам подякувати кожному з вас, хто тут присутній, кого тут немає, передайте, будь ласка, в колективах, за те, що ви з нами, за те, що ви в лікарні, за те, що ви з нашими пацієнтами. Час дійсно складний, як казав Андрій Вікторович, виклики до медицини надзвичайно величезні. Це триває вже кілька років. Я дякую за те, що ви стійкі, я дякую за те, що ви мужні і ви знаходите в собі мотивацію, знаходите в собі силу приходити на роботу, приходити до пацієнтів і допомагати тим, хто потребує нашої допомоги.